Всім привіт! Сьогодні у нас 12 липня 2023 рік. Перед вами ось таке красиве дерево абрикосу сорт Робада. Але, на жаль, врожай цьогоріч фактично відсутній, лише ось таких три сорти, ой, три плоди. Там зверху ще один. Вдалося подарувати цьому прекрасному дереву для мене. Плоди великі, вони і при навантаженні приблизно такого, може там трішки меншого розміру. Взагалі це великоплідний сорт, дуже смачний. Я струсив з верхівки дерева, відчуваю ось так по щільності, що він ще не зовсім стиглий, але я вже скуштую. Ось такий він всередині. Щільненький в нього м'якуш, ось така кісточка гарно відділилася. Ще кислить, ще не дозрів в моїй місцевості. Але це взагалі дуже смачний сорт. Минулого року я його дуже влюбував, так скажемо, за таку його м'ясистість, отакий в нього м'якуш. І вражаюче апетитний. Такий масивний, я сказав би. Мені цей сорт до вподоби. Саджанці даного сорту в наявності. Кому необхідно, можете звертатись в коментарях, там мобільний залишу під описом у відео. Та й живців вдосталь, кому треба. Ще, правда, трішки не визріли, ну ще не пора, тим більше в моєму регіоні. Ну ось і все. Здійснили огляд сорту Робада. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.